Торгувати заарештованим добром в Україні будуть через інтернет. Пілотний проект запускають у чотирьох регіонах. Самі торги ще не відбулися, але на онлайн-аукціоні майно вже виставили. Сайт вже відвідало приблизно тридцять тисяч потенційних покупців, а п'ятсот зареєструвалися учасниками аукціонів. Монополія на ці торги поки що у держави. А чи пустять приватників у цей прибутковий бізнес, з'ясовували наші кореспонденти.
Гратися, як раніше.
Були арештовані нові автомобілі, їх оформили для реалізації в якості запчастин, і автомобілі вартістю сто сорок тисяч гривень реалізовували по дві тисячі гривень.
Та експерти вимагають більшого.
Потрібно подальше роздержавлення Державної виконавчої служби, тому що усувати корупційні складові тільки цим, ну, неможливо, це несерйозно. Це не буде проблема держави. Думати, отримувати, це буде приватний так названий судовий виконавець, який буде сам вирішувати, де продати, як продати, як домовитися, може самому придбати, а потім продавати.
Олена Цинтила, Ігор Антонюк, телеканал Інтер.